Вітаю вас, малята!
Доброго дня, друзі!
Малята, а яке свято ви чекаєте найбільше взимку?
Я чекаю Новий рік.
А я чую, що малята кажуть, що вони дуже чекають свято Святого Миколая. Юрчику, а чому тобі так хочеться, щоб скоріше наступив Новий рік?
Бо я люблю, коли ялинка сяє казковими вогниками.
То пропоную вам сьогодні, малята, виготовити ялинкові прикраси. Спочатку я намалювала шаблон. Сьогодні у мене будуть кульки різнокольорові. Із кольорового паперу вирізала кульку і приготувала ескіз. Кульку я прикрашу ялиночкою і веселим сніговичком. Перевернула кульку так, щоб низ ялинки був вгорі. Набрала на пензлика фарбу двох кольорів, основну і додаткову. І подовженими мазками в напрямку до себе малюю гілочки ялинки. Подивіться, яка вона пухнаста, неначе сніжком припорошило їй гілочки. А зараз намалюємо сніговичка. Сніговичок у нас зліплений з снігу. То я намалюю усі три кульки нашому сніговичку, як квітки-цибульки. А тепер подивіться, сніг, сніг навкруги, на землі, на ялинки і летить в повітрі. А тепер давайте оздобимо сніговичка. Намалюємо очі йому, гудзики. А червоною фарбою давайте намалюємо ніс морквинку, відерце шапочку і ротик. Подивіться, яка гарна іграшка у нас.
Яка гарна іграшка! Малята, мерщій беріть свої іграшки, побіжимо прикрашати ялинку. Не впізнать ялинку зовсім, на ялинки сто прикрас. І тепер вона щаслива посміхається до нас.
Малята, готуйтеся до зустрічі Нового року. Прикрашайте ялиночки. На все добре!